Ква-ква-ква-квартирник на SkrypinUA. Нічого собі все людям.
Граждане, алкоголики, тунеядцы, хулиганы. Кто хочет поработать? Я!
Як депутати декларували, піднімали, знижували, відмовлялися, піднімали, знижувалися, відмовлялися, декларували, виправляли. Раз, два, раз, два. Плюс Михайло Кухар. Хочете в бубон? Чи вам все по цимбалах? Гуляй село і ціле гуляй поле. Плюс Шура Вовк, гуляй город. До побачення, українське телебачення. Плюс Зураб Аласанія. Український безвіз, письменницький.
І в цій Європі не вистачає українців, і вони з'являться там скоро, коли буде безвізовий режим.
Плюс Андрій Курков. ПРЕМ'ЄРА нової програми «Моя книга».
Андрій Курков, «Шенгенська історія». Моя книга.
Хто оре інформаційну ниву?
Мы уже давным-давно у нас все уже нормально. У нас мы сейчас скорее делаем более человеческие материалы.
Про майстрів заголовка, інсайт та секрет. Як потрапити в новини. Плюс Іосиф Пінтус. Квартирник в неділю 6 листопада, 16 години на SkrypinUA.